Я Гома Євген. Е, народився дванадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року. Проживаю в місті Лева. Я гарно володію українською та також вчу англійську та німецьку. Я маю мрію стати пілотом, багато подорожувати е, і в Америці побачити Статую Свободи. В вільний час я граю в комп'ютерні ігри, так як Roblox, і, і люблю плавати. Маю домашнього улюбленця, собаку породою німецький шпіц, її звати Сабріна. У мене був досвід у відеозйомках, а саме у кліпі Катерини Малицької. Близько чотирьох років займався карате. Коли я займався карате, я їздив на змагання і займав призові місця. Дякую за увагу, до зустрічі на знімальному майданчику.